Як сьогодні було зауважено, хрещення по вірі – це запорука Бога, це твердження Бога, це заповідь Божа. І друга з нею – це спомин смерті Ісуса Христа, вечеря Господня, Євхаристія, подяка, по-різному ми це називаємо. І ми це теж маємо на підставі Слова Божого. Усе, що ми робимо, ми робимо не тому, що ми так хочемо. Робимо ми не тому, що це нам батьки передали, а це робимо тому, що так написано у Слові Божому. Послухаймо, що апостол Павло пише про вечерю Господню. Перше послання апостола Павла до Коринської церкви, одинадцятий розділ, читаю кілька віршів, його слова. Бо прийняв я від Господа, що і вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ломається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Дивне є те, що ця подія, яку ми прочитали, відбулася у єврейському суспільстві, відбулася на, на, у передвечір'ї єврейської Пасхи, коли євреї цю, цю святиню мали звершувати кожного року з покоління в покоління. А як воно перейшло у християнство? Апостол Павло пише, що він мав відкриття, що тої ночі, коли Ісус був виданий, Він узяв хліб. І цей хліб ми сьогодні теж будемо робити. Хто має право споживати вечерю Господню? Той, хто є учнем Його. Чи знаєте, що перших християн назвали учнів у Антіохії Пісідійській, Малій Азії, сучасна Туреччина? І це назвали люди посторонні, назвали учнів християнами, що означало, ці люди належать Христу. Ось ці сестри, Вони належать Христу. Вони сьогодні дали обітницю служити Йому. Але і вони через молитву прилучились до помісної церкви Христової. А ще є Вселенська церква у день свого увірування, коли вони почули Євангелію спасіння свого і в нього вірували, вони запечатлені Духом Святим. Вони мали, мають завдаток Духа Святого про спасіння, яке Бог розпочав у них, яке мають, якому проживають і яке буде завершене з приходом Христа, Дух Божий буде їх тримати. І тому вони сьогодні найперше будуть приймати е, цю трапезу. Ви знаєте, як, який порядок ми маємо? Бо прийняв я від Господа, що і вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб. Він взяв хліб. І ми читаємо, подяку віддав. Він подякував Богові. Зробимо це ми і з вами теж. Пропоную встати для молитви. Боже наш Отець Небесний, дякуємо за жертву Твого Сина Христа Ісуса, який став хлібом для нашої душі. Дякуємо за цю істину, що ми знаємо її, що Ти нам її відкриваєш. І поможи нам цей хліб переломити, споживати і своїм споживанням засвідкувати про Тебе, що Ти є наш Господь і Спаситель. І роблячи це, ми проголошуємо про Тебе. Поможи моїм сестрам це робити перше, і щоб вони на протязі свого життя це робили постійно, були вірні в Тобі, у тому, в чому Ти їм довіряєш і до чого їх призиваєш. А Тобі поклоняємося за спасіння і дар вічного життя. В ім'я Ісуса Христа почуй і поможи нам це звершити. Амінь. І ось коли Ісус подяку віддав, Він цей хліб переломив. Це зробимо ми із братом.
Хочу сказати наступне. Цей хліб, який ми переломили, він не перетвориться у тіло Христа. Він залишиться таким самим хлібом. Він тільки є знаком ломимого тіла Христа. Ви знаєте, що написано у Біблії, що Христос один раз постраждав і один раз себе в жертву приніс Богові живому. І його жертва єдина раз принесена і набула вічне відкуплення. І тому цей хліб залишиться хлібом. Він тільки нагадує, є напомином про ломиме тіло нашого Господа Ісуса. Хай Бог поможе нам у цьому.
Любі друзі, одного вірша я нагадаю, де апостол Павло, він каже те, що він передає від Господа. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша новий заповіт у моїй крові, це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Так само, як він брав хліб, Ісус Христос, Він бере чашу і промовляє до своїх учнів і каже: ця чаша – це новий заповіт у моїй крові. Любі друзі, сьогодні, спостерігаючи за цим усім, ми радіємо і ми щасливі, що Слово Боже, воно живе і діяльне і до цього часу.
І тішимось, що були люди, які приймали від Господа, і вони передавали слова, які говорив Ісус Христос. І, і до сьогоднішнього дня ми бачимо, що це продовжується. Господь, Він будує свою церкву, і люди, вони навертаються, і це дуже добре. Недаремно Ісус Христос приходив і постраждав, помер, пролив свою кров, але це, це принесло спасіння для багатьох людей. Ми спасенні люди, ми щасливі люди, і ми тішимося тим, що Ісус Христос, Він мав ось цей час із своїми учнями. В однім місці і Слово Боже, Він каже, я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, перше ніж муки прийму. Для чого? Для того, щоб показати гідний приклад для унаслідування для кожного із нас. Любі друзі, наскільки велика любов була проявлена Господом Ісусом Христом до кожного із нас. І Він бере цю чашу. Знаєте, я собі інколи розмірковую і думаю, знаючи все наперед, знаючи, що всього трошки часу і вже тебе розіпнуть. Але він бере цю чашу і каже, ця чаша – це новий заповіт у моїй крові. Можливо, тоді для них це було незрозуміло. Але Ісус Христос так по-люблячому до кожного промовляє і говорить, що це буде новий заповіт. І слава Богу, що ми розуміємо це, ми приймаємо цей новий заповіт. І ми бачимо сьогодні наші сестри, вони приймають це. Тому Він каже, це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Тому, любі друзі, я закликаю кожного із нас, щоб ми помолилися і подякували Господу за Його кров, яка була пролита на Голгофському хресті. І що це не було даремно. Але є вірні люди, які приймають Слово Євангелію в своє серце і слідують за нашим Господом. Схилимось перед нашим Господом і подякуємо Йому за цю кров, яка була пролита на хресті, і попросимо Його благословіння, щоб наші сестри, приймаючи перший раз, вони роздумували про неї і були вдячними Господу за те, що Його кров пролилася і за них. Помолимось. Добрий Господь, ми дякуємо Тобі, що ми можемо звершати тут на березі цієї річки Твою заповідь, яку Ти заповів для нас. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що ці сестри, вони вступили сьогодні в заповіт з Тобою, і ми можемо робити цю вечерю, яку Ти колись проводив із своїми учнями. Ми дякуємо Тобі за кров, Господи, яка була пролита із Голгофського хреста, стікала, Господи, для того, щоб очистити наші гріхи. Ніщо більше не може очистити наші гріхи, тільки кров Твоя, вона має цю силу і вона очищає наші гріхи.
Просимо, Господи, благослови нас, коли будемо приймати це, щоб ми роздумували про Тебе, щоб наші серця на кожному кроці нашого життя, вони були вдячними Тобі за те, що Твоя кров, вона пролилася, Господи, і не даремно, але кожен із нас ми могли повірити це і мати вічне життя. Благослови нас, наших сестер, і будь з нами. Амінь.
Амінь.
Сідати. І зараз брат заспіває пісню «Бачу Бога кожен день».